Народ, всім привіт! Прийшла нова посилка, багато моделей. Так що додивляйтесь відео до кінця, буде дуже цікаво. Новий кейс. І починаємо. І ось така у нас перша модель Land Rover Defender Double Cab. Класне фарбування, деталізація дуже хороша. Оптика тільки позаду промальована, попереду нічого немає. Модель цікава, джипчик такий. Мені подобаються такі модельки, тому хороше поповнення. Далі наступна модель Audi. Audi Quattro дев'яносто. Також класна моделька. Це вже реколор такий. Ну, також прикольні. Вже маю декілька в різних кольорах. І це чудове поповнення. Така моделька, клас. Продовжимо далі. Що тут є? Є ось такий Ford Mustang Dark Horse. Деталізація фар попереду. Hot Wheels напис. Такі полоси червоні позаду, деталізації немає, оптики, тільки вихлоп. Роздвоєний, гарно пропрацьований. Класна моделька також. Так, продовжимо далі. Ой. Далі у нас ось така модель. Subaru B R Z. Це одно і те саме, що Toyota. вісімдесят шість. вісімдесят шість. Кузов один той самий, тільки назва різна. Subaru і Toyota. Ось така моделька. Це вже у нас по типу Drift Car. Також класна. Деталізації як такої немає, але з вигляду прикольно. Так, продовжимо далі. Далі у нас Ford Mustang джі ті кастомний. Також гарний Фордик. Класно виглядає. Оптика, ну, не пропрацьована, але з вигляду модель гарна. І гарно дивиться на прикольних дисках. Така моделька. Продовжимо далі. Далі Honda Civic Custom. Ну, також це можна казати реколор. У їх виходить кожного року. Ну, модель по-своєму цікава. Так, продовжимо далі. А далі у нас Bugatti. Ось така. Вона, мені здається, ес те ха йде. Але мені попалося звичайно. Ось така модель, шильдик Bugatti, оптика разом, напевно, зі склом йде. Позаду пропрацьовано і номерний знак. Також прикольно.
І колір гарний. Продовжимо далі. Далі у нас Ford. Ford Escort. У мене є такий чорний. І тепер є Recolor. Також прикольна модель. Шкода, що не промальована. І було б спереду промальовано, взагалі було шикарно. А так, непогано. Так, що у нас далі? Далі у нас Формула. Формула One Time. Mercedes A M G. Також така моделька. Ну, прикольно. Маю, знайшов недавно на барахолці формулу. Але вона набагато, ну, як сказати, в дуже поганому стані. А це в упаковці. Ну, клас. Далі, що у нас цікавого є? Є ось такий Renault Espace еф один з промальованою оптикою попереду, позаду нічого немає. З таким антикрилом. Ну, прикольна модель. Гарно дивиться. Так, далі. Далі у нас Tesla Cyberquad. Це Recolor. Вже всі його бачили давним-давно. Так, далі що у нас є? Також Buick Riviera. Гарно пофарбована. У мене така є в зеленому кольорі. От в чорному набагато краще вона дивиться. Класний такий Buick. Також доповнення до колекції. Далі що у нас? Honda Civic E F. У мене є ось синя розпакована, я вже її промалював, ви вже бачили трішечки. Ну, така моделька. Треба буде також розпакувати і промалювати оптику також на поличку. Така моделька. Також колір гарний. Ну, прикольно. Мені подобається такий цвіт. Далі що у нас? Далі у нас ось такий брелочок. Porsche дев'ять один один Clip. Для ключів. Також нормально піде. Наступна модель у нас ось така Alfa Romeo Giulia T I Super. Порозглядав я її, класно вона виглядає. Класичний такий автомобіль. Ну, дивиться він суперово. Оптика така вихлопна. Ну, гарно. І по салону. Було, був би чорний салон, взагалі би було шикарно. А так він хром. Ну, непогано. Каркас там позаду є. Чудова моделька.
Дуже подобається. Так, наступна модель. Наступна модель у нас ось така. Mercedes-Benz новий Recolor. Ну, я його також вже розглядав. Фарбування просто шикарне. І колір клас. Такі переливи по типу перламутра. Ну, класний колір. І деталізація також, оптика гарно пропрацьована, що позаду, що попереду. Шикарна модель. Клас. Шкода, що тільки одну прислала. А так вона шикарно дивиться. Так, далі. А далі перейдемо до ще цікавіших моделей. моделей. Ось така Ferrari S F дев'яносто Stradale. Клас. Суперова тачка. По деталізації, що по салону, так погано. Ну, не можна розглядіти добре, але я розглядав не на камеру, а так. Шикарний. Шикарна деталізація по салону. Правда, оптика не промальована позаду. Але модель сама суперова. Ось така моделька. Клас. І їх мені прислали декілька штук. Саме у мене їх є три. Друзям вдалося знайти таку кількість. Ось, шикарно. Такі три Феррарі поповнюють мою колекцію. Одна піде на розпак, а ці дві відкладу десь в коробку. Так, далі що у нас? А далі у нас також супермодель. Це ось така Ferrari F сорок Competizione. Вона також шикарна по деталізації, оптика класна. Позаду, правда, не промальована. Вихлоп також не пропрацьований. Але модель сама по собі шикарна. І по салону деталізація, і двигун деталізований. Класна така модель. Ой, щоб не зламав. Але хоча я також буду розпаковувати цю модель, бо я замітив, там є брак. Не знаю, чи воно так, ну, видно. А можливо, нічого не залишиться. Там на краєчку фари, вон, напевно, залили багато краски, і коли вставили скло разом з оптикою, то тоді трошки, можливо, нічого не буде страшного. Ця моделька піде на розпак, а у мене ще є ось така запакована. Дві модельки, дві Ferrari ось таких у мене є. Одна на розпак, одна буде ще. І думаю, друзі, мені ще підженуть, ну, можливо, пізніше трішки. Ще Porsche там я дивився рожевого кольору. Не вдалося їм знайти, але думаю, найближчим часом також буде в моїй колекції. Такі модельки.
Ну, ці Ferrari топово виглядають. І Mercedes шикарний. Ну, тут всі моделі гарно виглядають. Але серед, серед цих моделей оця, оця Джулія класна. Mercedes і Ferrari також чудово виглядають. Ті моделі такі специфічні. Е, і ще мені Defender дуже сподобався. Фарбування у нього дуже класне. Defender, ну і Audi. Audi я люблю, збираю, тому так. І ось такий огляд вийшов. Такі модельки поповнили мою колекцію. Десь через день, через два, напевно, я знімлю відео. У мене там ще є деякі моделі, що також передали, але то вже вони трішки старіші. Я їх ще не, не розпакував, але я знаю, що там приблизно є. Є Prem, є Matchbox, здається. Ну і Mainline. Так що наступне відео вже дуже скоро вийде. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і до скорої зустрічі. Всім па-па-па-па.